Сумський національний аграрний університет – це вищий навчальний заклад четвертого рівня акредитації, який проводить підготовку висококваліфікованих спеціалістів для агропромислового комплексу з поглибленим вивченням іноземних мов та інформатики з цілої низки акредитованих спеціальностей. Тут працюють досвідчені викладачі, серед яких 48 докторів наук, професорів і 248 кандидатів наук доцентів. Загальний контингент студентів становить близько 11 тисяч. Цього року лави студентів освітнього комплексу СНАУ поповнили на 213 осіб більше, ніж минулого. В університеті запроваджена сучасна студентоорієнтована система навчання, головним завданням якої є забезпечення якості освіти. Двічі на рік серед студентів проводиться анонімне анкетування, метою якого є контроль рівня викладання дисциплін. Важливим для СНАУ є і міжнародна оцінка навчального процесу. Так, у цьому році магістерський курс «Адміністративний менеджмент» був акредитованим міжнародним агентством «Аквін». Наразі відбувається акредитація в рамках спільного проєкту з Чешським університетом природничих наук. Науково-дослідна робота університету зосереджена у 19 наукових лабораторіях, працює аспірантура за 10 спеціальностями. Ми активно співпрацюємо з Національною академією аграрних наук по підготовці наукових робіт магістрів та аспірантів. Наукові здобутки вчених СНАУ визнані в Україні і за кордоном. Зокрема, у 2016 році дослідження науковців університету були відзначені урядовою нагородою Китайської Народної Республіки. Наші студенти мають змогу ознайомитися з передовими світовими досягненнями в аграрній галузі у фермерських господарствах Данії, Фінляндії, Швеції, Франції, США, Австралії, Голландії, а це значно підвищує їх рівень як фахівців і у подальшому сприяє працевлаштуванню на провідні сільськогосподарські та переробні підприємства України.
Америка была маленькая жизнь. Вот я там был 9 месяцев, я прожил как маленькую жизнь. И я понял, что я могу работать, что я могу быть вдали от дома 9 месяцев и работать. Я понимаю, что я за что-то работаю. Возможно, я пойду в какую-то другую страну, потому что Америку я уже увидел, понимаете, с одной стороны. Мне там все понравилось, но я ее уже увидел. Возможно, я съезжу в Данию, возможно, в Австралию. Нужно посмотреть, я молодой, аграрный дает возможность, почему ее не использовать?
В Сумському національному аграрному університеті навчається понад 300 іноземних студентів з більш ніж 10 країн світу. В сучасних умовах офіційний сайт університету sau.sumy.ua є найважливішим інформаційним ресурсом. Його наповненість максимальна – від загальної інформації про університет та контактні дані до особистої про кожного викладача окремо. Ми маємо свій канал на YouTube, де викладаються відеозвернення керівного складу, проморолики заходів, фільми про Сумський НАУ тощо. Також сайт є надзвичайно активним і щоденно поповнюється новинами та анонсами. В університеті сформоване інформаційне навчальне середовище на платформі Moodle, що забезпечує навчання кожного студента за індивідуальним навчальним планом. Процес дистанційного навчання поєднує самостійне засвоєння матеріалу, а також активне спілкування з викладачем. У минулому році індивідуальним графіком за дистанційним навчанням при умові працевлаштування скористались 375 студентів.
З метою ознайомлення академічної спільноти з результатами наукової роботи співробітників в університеті існує науковий репозиторій, в якому розміщено понад 5 тисяч унікальних текстів. За всесвітнім рейтингом Webometrics науковий репозиторій СНАУ займає 30-те місце серед усіх навчальних закладів України. Сумський НАУ активно співпрацює по організації практики студентів та підвищенню кваліфікації викладачів з Українським клубом аграрного бізнесу, корпорацією «Кернел», індустріальною молочною компанією, корпорацією «Укрландфармінг» та багатьма іншими аграрними компаніями. Вперше в Україні нашим університетом запроваджено агроінтернатуру. Спільно з корпорацією «Кернел» університет реалізує проект «Університет міжнародних програм». Кращі випускники коледжів з усієї України продовжують навчання у Сумському НАУ з можливістю подальшого працевлаштування в підприємствах корпорації. Викладання основних дисциплін забезпечують не лише викладачі нашого університету, а й науковці провідних університетів світу – університету Пурдью, Хохенхайм, Краківського аграрного університету. Всі навчальні плани були скориговані фахівцями Кернел у бік збільшення практичної складової, що дає можливість готувати спеціалістів, повністю адаптованих до потреб бізнесу.
Planning to come back. And I'm sure that will depend on Sumy, and that will depend on Kernel and what they decide to do.
Я абсолютно планую повернутися, але це залежатиме від СНАУ та від компанії Кернел, від того рішення, яке вони приймуть.
But I certainly would look forward to coming back because what a wonderful experience to work with the students here and how warm and interactive they are, and what a great experience it's been for me.
Та я з нетерпінням чекатиму на повернення, адже це був чудовий досвід роботи з вашими студентами. Вони є щирі, готові до взаємодії.
Вперше в Україні компанією Nestle на базі Сумського національного аграрного університету розпочато роботу за програмою RISE, що розроблена в Бернському університеті та застосована вже понад 2,5 тисячі фермерських господарств 53 країн світу. Сумський НАУ активно працює в напрямку інтеграції агробізнесу в навчальний процес. Одним з результатів такої діяльності стало відкриття у 2015 році на інженерно-технологічному факультеті класу фірми Case IH. Це стало можливим завдяки співпраці університету з товариством «Украгрозапчастина», яка відбувається в рамках підписаного меморандуму. Клас забезпечено мультимедійним обладнанням, комп'ютерною технікою, навчально-методичними та періодичними виданнями, зразками деталей та вузлів сучасної сільськогосподарської техніки, тематичними навчальними відеоматеріалами. У рамках реалізації договору про співпрацю між СНАУ та голландською компанією Diamond в Україні на базі університету проходить тренінг-курс для викладачів факультету економіки і менеджменту. Окрім нашого університету, подібні навчання проводяться у Київському національному економічному університеті та у Львівській політехніці. СНАУ став одним із 116 вишів, які отримали фінансування за проектом Erasmus+ по академічному обміну з університетом Хоенхайм. У 2015-2016 навчальному році у Сумському національному аграрному університеті вперше було запроваджено проект «Внутрішня мобільність студентів аграрних вищих навчальних закладів».
Початковим етапом втілення програми став академічний обмін між СНАУ та Полтавською державною аграрною академією. Головна ідея проекту – дати студентам можливість поглибленого вивчення навчальних дисциплін чи курсів. Різні методичні підходи в результаті можуть дати зовсім новий поштовх до навчальної діяльності та наукового пошуку студента.
У минулому навчальному році я завдяки програмі академічного обміну отримав можливість впродовж семестру навчатися в Полтавській державній аграрній академії. Я щиро вдячний Полтавській академії за теплий прийом та СНАУ за надану можливість. Хочу зазначити, що вважаю цей досвід корисним і рекомендую всім студентам використовувати цю можливість.
Восени 2015 року у Сумському НАУ завдяки альтернативній енергетиці почали обігріватися приміщення площею 52 тисячі квадратних метрів. Встановлення цього обладнання дозволило розвантажити основну газову котельню та значно скоротити витрати не тільки газу, а й необхідної для роботи котельні електроенергії, споживання якої зменшилося на 70%. На сьогоднішній день всі приміщення університету опалюються альтернативними видами палива, а ми економимо для держави щорічно 700 тисяч кубічних метрів природного газу. Для університету важливо, щоб студенти і співробітники навчалися та працювали в комфортних умовах, але не менш значущим є й той фактор зменшення енергозалежності. При факультеті ветеринарної медицини Сумського національного аграрного університету функціонує ветеринарна клініка і навчальна науково-виробнича лабораторія, де утримуються 35 голів великої рогатої худоби, 23 вівці та інші види сільськогосподарських тварин і птиці. У клініці активно проводяться навчальні практичні заняття, що передбачені навчальними програмами з дисциплін підготовки фахівців ветеринарної медицини, з метою здобуття поглиблених знань і формування практичних вмінь та навичок, а також проведення досліджень для написання курсових, дипломних та магістерських робіт. Окремим підрозділом є кінноспортивна школа, де утримують 19 голів коней різних порід, які неодноразово ставали переможцями всеукраїнських та міжнародних змагань. Дендрарій Сумського НАУ єдиний на Сумщині, де висаджені алеї унікальних та дивовижних за своїми якостями рослин. Наш університет має проблемну науково-дослідну лабораторію сучасних технологій вирощування декоративних рослин, якій вдалося виростити понад 300 видів дерев, кущів та ліан. Власноруч вирощеними цінними декоративними екземплярами ми доповнюємо дендрарій Сумського національного аграрного університету. На відміну від СНАУ, жоден університет світу не може похизуватися алеями гінкго білоби, метасеквої та сакури. Щовесни та щоосени проводимо акції «Зелена планета СНАУ» і «Золота осінь СНАУ», передаючи безкоштовно декоративні рослини для прикрашання благоустрою прибудинкових територій шкіл, районних та міських адміністрацій. В теплицях та на дослідних полях вирощуються овочі та фрукти для потреб їдальні Сумського НАУ.
У структурі комбінату громадського харчування СНАУ працюють студентські їдальня, вишукані банкетні та білі зали для проведення урочистих святкувань. Незабаром буде відкрите також арт-кафе, створене за студентською ініціативою та проектами. Впродовж одного дня комплекс здатен забезпечити якісне обслуговування близько 600 клієнтів. За рахунок того, що майже всі продукти надходять з власного підсобного господарства університету, собівартість значно знижується, а з нею і ціни на харчування на 30-40% у порівнянні з цінами у їдальнях міста. Також якість продукції контролюється на всіх етапах від вирощування до споживання. У 2009 році було створене власне меблеве виробництво. Працівники цеху не тільки виготовляють меблі, а й розробляють дизайн інтер'єру та виконують роботи по реконструкції. На сьогоднішній день мебльовано всі кафедри та гуртожитки університету своїми силами, що дало змогу заощадити понад 300 тисяч гривень щорічно. Діяльність редакційно-видавничого відділу Сумського НАУ спрямована на забезпечення структурних підрозділів університету різними видами поліграфічної продукції. Щорічно бланкованою продукцією всі структурні підрозділи забезпечуються на 100%. Виготовляється близько 3000 примірників навчально-методичних матеріалів та близько 5000 примірників рекламно-поліграфічних матеріалів. Одним із видів діяльності є сканування та оцифрування навчально-методичної літератури з метою постійного поповнення ресурсів електронної бібліотеки університету, що дозволяє щорічно збільшити її ресурси на 1000 видань. В цілому діяльність дозволяє знизити витрати на поліграфічну продукцію в середньому на 30-50% у порівнянні з ринковою вартістю. На території СНАУ розташовані 4 гуртожитки. Для комфортного проживання студенти мають безкоштовний Wi-Fi, цілодобове постачання холодної та гарячої води, електроенергії, кухні облаштовані необхідними меблями та електричними плитами, які працюють цілодобово, комп'ютерний клас та бібліотека, танцювальні зали та кімнати відпочинку тощо. На секціях, де проживають студенти Кернел, встановлені гідробокси та нові меблі за підтримки партнерів Сумського національного аграрного університету компанії «Кернел». Гуртожитки знаходяться під цілодобовим відеоспостереженням та охороною. Також університет піклується про соціальний добробут співробітників. За останні 10 років працівники Сумського НАУ стали власниками понад 50 квартир. Неподалік від гуртожитків знаходиться молодіжно-розважальний центр, де проходять дискотеки, концерти та інші культурно-масові заходи університету. З роками Сумський національний аграрний університет став справжньою кузнею кадрів для багатьох сільськогосподарських підприємств та установ області й України.